Вітаю вас! Сьогодні я розкажу, як розігнати торговий депозит за допомогою торгового бота. Розкажу, які можуть бути при цьому нюанси, як можна отримати бота, а також пройдусь по своїм налаштуванням, щоб ви могли розуміти логіку і відповідно налаштувати бота під свої вимоги. Даний бот буде безкоштовний, він вже на останніх стадіях доробки, де фактично адаптація для того, щоб можна було запускати його публічно всім бажаючим. Якщо у вас немає рахунку на OKX, реєструйтесь, посиланнячко є у описі під відео. Це, по-перше, дасть вам 20% знижки на торгову комісію назавжди, а по-друге, це буде у вас доступ до торгового чату, де ви зможете отримати підтримку від мене і поспілкуватися з іншими трейдерами. Але у будь-якому випадку, навіть якщо ви реєструєтесь не по моєму посиланню, бот все одно буде доступний для вас. Тому почнемо. І так, на біржі OKX я відкрив окремий субаккаунт, туди залив 100 USDT і на ньому буду проводити тестування. Тестування, тому що, можливо, в процесі я буду міняти якісь налаштування і так далі. Також зареєстрував моніторинг, поки він ще не обновився, і можна переходити тепер безпосередньо до торгового бота. Давайте я стартую і буду розповідати. І так, налаштування. Як бачите, в мене є три пари: Floki, Pepe і iDoge. Це є мемкоїни, які торгуються на біржі OKX. Як ви бачите, в роботі йде тільки Floki. Pepe і iDoge поки не в роботі. Це зроблено для того, щоб зменшити ризик навантаження на депозит. Тобто, якщо ми запускаємо всі пари одинаково, то у нас фактично буде приблизно 100% нагрузка на депозит одразу. І якщо, наприклад, біткоін чи криптовалютний ринок піде вверх, то весь рахунок піде в мінус. Тому, щоб цього не допустити, працюємо так. Тому запускаю першу пару, якщо в ній йде прибуток плюс 10%, запускаю другу пару. І вже якщо в другій парі плюс 10%, запускаю третю пару. Тим самим йде диверсифікація, ніби так якби по часу. Вже не буде такого навантаження на рахунок прямого. Далі, як бачимо, в лонг ми не торгуємо, тільки в шорт. Так як цінність цих монет рівна нулю, і відповідно ціна буде йти туди ж. Як я казав в попередньому відео, працюю по RSI, стандартні налаштування, таймфрейм 15 хвилин. Так, тут трішки не видно. 15 хвилин. Налаштування стандартні, пауза барів, тобто, щоб не було часто повторювали сигнали. І якщо сигнал появляється на протязі 10 барів, повторно, то ми його ігноруємо. Взагалі це відео не йде про налаштування бота у загальному. Про налаштування буде зроблено окреме відео, де я кожне налаштування пройдусь в дуже великих деталях. Далі мінімальна відстань між угодами 5%, тобто, щоб не було частих угод і лишнього навантаження на позицію. Це те ж саме відноситься і до розвантажень. Стоп-лосс ми не ставимо, take profit 25%. Тобто, як закривається позиція 25%, починає цикл по даному токену з нуля. Об'єм першої угоди 33%, тобто, щоб сумарно було 100%, як я казав. Далі докупка. Докупка йде 50% від першої угоди. Чому докупка велика? Тому що саме за рахунок докупок йде розгін депозиту.
Бо якщо входити зразу великим об'ємом, то є ризики зразу злити рахунок, а докупки вже дають ефект накопичення. Докупки також проводяться по індикатору RSI. Розвантаження. Тобто, якщо позиція пішла десь вниз, по сигналу RSI є сигнал на вихід, то 33% від цієї докупки бот розвантажує. Тим самим фіксується трошки прибутку, і як на випадок, якщо позиція йде в мінус, вже об'єм не такий страшний. Усереднювати, коли позиція в плюсі, тобто коли токен падає, ми далі продовжуємо працювати, тим самим накопичуючи прибуток. Бо фактично прибуток має йти при розгоні депозиту за рахунок пірамідингу, це є основне. Мартін 1, це вже на любителя, але Мартін дуже агресивне налаштування, тому тут вже кожен на свій розсуд. Кількість докупок 1000, це неважливо, і дельти ми не використовуємо. Що це, я вже розкажу у огляді по самому торговому боту. Як я казав, моніторинг бота є. Я поставлю посилання у описі під відео і вже планую у наступному відео зробити детальний огляд по всім налаштуванням бота. А також буду тримати вас у курсі, як проходить безпосередньо розгін депозиту. Тому дякую, що додивились до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступному відео.